Усім привіт! Мене звати Тетяна. І сьогодні я хочу роздивитися таке питання, яке я знайшла в новинах. Є новини. Украинцы сидят на 10-12 триллионах долларов критически важных полезных ископаемых. Я не хочу отдавать это Путину и Китаю, говорит американский сенатор Грэм. Украина могла бы быть богатейшей страной в Европе. Если мы ей поможем сейчас, она может стать лучшим бизнес-партнером, о котором мы только могли мечтать, добавил он. <clears throat> Я перше питання хочу задати картам таке. Чи дійсно це так, що Україна така багата, що має 10-12 трильйонів доларів, на 10-12 трильйонів доларів корисних копалин? <clears throat> Ну, а карти відповідають так, що Україна, вона дійсно багата. Вона дійсно може забезпечити сама себе. І в неї багато тих корисних копалин. І Україна, вона могла б жити так, що їй і ніхто б не потрібен був би. Але, на жаль, зараз користуватися цими копалинами неможливо. Вони знаходяться в такому от підвішеному стані, і вони мабуть, на окупованих територіях, і <clears throat> Велика активність, активні дії йдуть за ці корисні копалини. Так що так, це дійсно таке є. І ну так виходить, що якимось чином, ну от Україна, не якимось чином, а Україна залежить. В принципі, вона залежить від цих корисних копалин. Ну, тому що це її ресурс. А я хочу сказати, спитати ще у карт. Чи дійсно Путін і Китай хочуть забрати це собі? От вони дійсно знають, що Україна має багатейші залежи корисних копалин. І от вони дійсно, Путін дійсно із-за них хоче забрати собі землі. Так, це дійсно так. Є в нього велике таке бажання і рішення таке приймаються. І <clears throat> із-за цього, ну от знов карти кажуть, що із-за цього йде боротьба, наче йдуть, ну от, грубо кажучи, наче йдуть соревнування, як конкуренція. От. І дійсно, от тут навіть три сторони можуть бути задіяні. Тобто і Китай тут може бути дійсно. І Вони підняли меч, виникло бажання, і вони підняли меч і, ну, борються за це. Це дійсно так. Так, добре. А що їм? От це каже американський сенатор Грем. Да? Тобто, а які вони на це мають плани? Ну, понятно, він сам сказав, що бізнес-партнером Україна для них була б непоганою. Але, а що це саме для них? От, що для американців, ну, для влади американців ці корисні копалини, ці багатства України. <clears throat> Які цікаві карти. Вони втрачають щось. Вони тут на дні колоди карта Сонця. Це карта такої перемоги і, ну, яскравого такого життя. І мені хочеться сказати, що по цим картам в них рушаться плани. Те, що вони не можуть получити, тому що підзависли ці корисні копалини. Мабуть, вони їми користувалися. І вони, мабуть, їми користувалися якийсь тривалий час. І те, що зараз вони не мають доступу, тому що там йдуть суперечки і сутички. Ну, Вони не мають доступу до них. І в них рушаться плани. Але тут не просто рушаться плани, а наче як їх якось підставили. І вони йдуть в такий стан, коли вже їм нічого не хочеться. Тобто це вже такий, як крик душі. Дуже цікаво. Тобто Америка, вона була заінтересована. Заінтересована була в цих корисних копалин, і це для них великий удар, що вони їх не можуть отримати. А чому це для них так важливо? Тому що карти тут такі, в них тут і розпач, і ну, от такий стан, коли вже не знають, що робити. І їм то, може, там щось і пропонують, але вони вже й нічого не хочуть. А чому для них це так важливо? Чому ці корисні копалини оце для американців так важливі? Якось в них починає прояснюватися те, що їхні гроші наче в тупіки. Або вони щось, от я от знов кажу, от вони от стоять і ніяк не можуть дочекатися. Ніяк не можуть дочекатися.
І дуже, мабуть, почнуть активно допомагати, вкладати. Вкладатися будуть. Їм треба ці ну, корисні копалини або комусь, не знаю, їх продати і отримати за них гроші. Тому що і та активність людей, які тримали гроші, тримали свої пентаклі, якось вона зараз зупинилася. От знов карти кажуть, що підвищений стан в цих корисних копалинах, і із-за цього для Америки це удар. А для Америки це удар. А Путін з Китаєм, вони мають наміри боротися за це. Боротися. І от виходить, що Україна, прям перша карта каже, жертва обставин. Жертва обставин. Тому що Америка дійсно заінтересована в цих корисних копалинах. І щось в них там не дуже добре робиться. Вони їм дуже потрібні. І тому вже пішли такі заяви. Тобто, по суті, от це така заява, як і Путіну, і Китаю. Що от вони не хочуть віддавати Путіну і Китаю. І ми будемо допомагати. По суті, заява для всіх, яка виходить на поверхню. Так що не просто так вся ця війна. Не просто всім треба те, що має Україна. Ну, такий розклад в мене получився. Дякую за увагу.